Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати, як квітнув тюльпан ботанічний Alba Coerulea Oculata. Зацікавила мене ця маленька краса своєю барвою, звісно, своєю незвичністю. Це досить така, наскільки я розумію, колекційна рослина, колекційний тюльпан. І хочу просто вам показати, як він виглядає вживу. Це перший сезон, перший він в мене квіт, квітнув. Цікавий, цікавий, чисто білі пелюстки і така насичено, спочатку насичено фіолетова середина, а потім, звісно, вона висвітлюється і він стає вже не такий привабливий. От під час відкриття, як тільки він відкриється, це дуже цікавинка, та? А коли от він висвітлиться всередині вже, то мені вже він не аж такий, прямо щоб я за ним ганялася. Тому, то, якби я побачила таке відео, мабуть, я би не дуже сильно хотіла його аж садити, бо він є трошки й дорожчий, ніж загально <laughs> ботанічні тюльпани. Але для ознайомлення та й для поповнення колекції теж може бути. Цікаво, чи у вас така є краса, поділіться враженнями. Дякую.